Рецидивісти, грабіжники, кілери. Завдяки закону Надії Савченко, який приймали як благо, шанс вийти достроково на волю мають особливо небезпечні злочинці. На Рівненщині вже звільнили сто тридцять чотири ув'язнених. Під дію закону Надії Савченко потрапили саме ці категорії злочинців у зв'язку із тривалістю розслідувань і судових процесів, пояснює начальник Державної пенітенціарної служби у Рівненській області Олександр Адамець. Загалом, каже посадовець, під закон Савченко із дві тисячі ста злочинців області підпадає вже майже дві тисячі. сто із них скоїли особливо тяжкі злочини. шістдесят вийдуть із в'язниці колоній у найближчі тижні. Справи щодо їхнього дострокового звільнення наразі розглядаються у судах.
Тобто п'ятдесят на п'ятдесят. Легких злочинів там майже немає.
А можете розказати, які це тяжкі злочини? Це вбивство, зґвалтування, переграбувати?
Так, із ста тридцяти чотирьох чоловік, які сьогодні вже на сьогоднішній день звільнені, двадцять чоловік це за вбивство були звільнені. сім чоловік за зґвалтування. От сьогодні, наприклад, дев'яносто шостої установи, установа особливого режиму, максимальний рівень безпеки, звільняється один чоловік, в цей час якраз проходить звільнення, із їх два чоловіки вбивці. Один вбивство по замовленню, кілер, один вбивство. Також звільняється шість чоловік за розбій і три за грабіж.
Згідно із даним законом, перебування у СІЗО прирівнюватиметься до відбування покарання у в'язниці. Один день у цій установі рахуватимуть як два. Відтак, після завершення судової тяганини і оголошення вироку строк перебування засудженого можуть скоротити вдвічі, або ж, якщо строк перебування у слідчому ізоляторі дорівнюватиме строку ув'язнення, призначеного судом, злочинець із лави підсудних може потрапити одразу на волю. Олександр Адамець каже, після прийняття закону Надії Савченко вже через півроку Рівненське СІЗО очікує наплив бажаючих скоротити строк. Позаяк умови тут кращі, ніж у колоніях, і є можливість затягувати судовий процес.
І в нас зараз ще є пару таких справ, де засуджений категорично відмовляється виїжджати на суди. Ви розумієте, суди затягуються і за вини засудженого в нас немає такої прямої норми, щоб його заставити силою возити, якщо немає судового рішення доставити примусом, розумієте, і таким чином затягується і термін, і вони розуміють, що день відбуття саме слідчим ізоляторі йому зрахують за два.
Наразі Державна пенітенціарна служба України просить Верховну Раду призупинити дію закону Надії Савченко, який поставив під загрозу безпеку українців. До слова, у його прийнятті думкою самої пенітенціарної служби ніхто не цікавився.
Питань дуже багато виникає. Чому не було проведено попередні консультації з нашою службою, чому не проведено обговорення на місцях було до прийняття цього закону, я цього не можу стверджувати.
Закон Надії Савченко не для Надії Савченко, бо у разі її ув'язнення він не діє на території Росії. Якщо ж її відправлять відбувати покарання на територію України, достатньо рішення президента про помилування. Анна Хіночик, Олена Сергєєва у ритмі подій.